В Україні вже не війна і навіть не спецоперація, а криза.
Хто вам таке сказав?
Так вважає Китай. І аби витягнути нас із цієї кризи, він пропонує 12 заповідей, ой, тобто пунктів. Якщо ми до них прислухаємося, сокиру війни буде зарито і настане мир во всьому мірі. А тим часом бавовна вже добралася і до Білорусі. Там і палало, і вибухало, і російські літаки в небо не злітали. Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про китайський мирний план щодо війни Росії в Україні, що з ним не так, а також про милі нашому серцю вибухи на аеродромі в Білорусі. Чи не вмер, бува, від страху батько Лукашенко?
Испугались? Обосрался.
Вистава вже майже досягла своєї кульмінації. ЗСУ практично здолали рашистську нечисть. Пуйло б'ється в агонії. От-от має бути розв'язка, Україна перемогла, оплески, бункерний дід вішається і світ видихає з полегшенням. Але от ні, на сцену виходить ще одна дійова особа. Зала завмерла.
Господи, допоможи.
А це у гру вступає Китай.
Та ви що?
Прийшов не з пустими руками, а ледь не як Мойсей з гори спустився із своїми 12 заповідями.
Китай представив свій мирний план щодо війни Росії в Україні.
Китай таки оприлюднив так званий мирний план щодо політичного врегулювання війни Росії проти України.
Пекін ласкаво просить Володимира Зеленського на переговори щодо миру.
Китай, який від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну мовчав, зі сторони споглядав, аж раптом заговорив. Ще й одягнув на себе оту біленьку мантію миротворця.
Мы всегда были на стороне мира и диалога и на правильной стороне истории. Китай готов работать вместе с международным сообществом на основе позиционного документа, чтобы внести свой вклад.
Бо без вкладу Китаю, звісно, українці та росіяни не розберуться, їм зі сторони видніше.
Москва весь час що скаже, Вашингтон що скаже, Київ, звісно, виступає, наша позиція відома, а такий провідний гравець світовий, претендуючи там на одну з ролей полюсів в світі, полюсів сили, центрів сили в світі, він грає в мовчанку. Тому я думаю, що вони вирішили, що прийшов вже час щось їм тут сказати.
А можливо, тому Китай вирішив перестати грати в мовчанку, бо вже бункерний дід його дістав своїми соплями та воплями.
Меня уже задолбало в этой
Адже росіянам в українському полі ой як не солодко приходиться.
Бежит, бежит, бежит там и сдох.
А ще варто зазначити, що перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ерефія та Китай урочисто поплювали на свої долоні і потиснули одне одному руки. Мовляв, незважаючи на те, що буде відбуватися у всьому світі протягом наступних місяців, років, десятиліть, між нами буде мир, дружба і жувачка.
Это не мирный план, но принципы, которых придерживается Китай, их стоит рассматривать на фоне того, что Китай занял сторону, подписав, например, договор о безграничной дружбе прямо перед началом вторжения России в Украину.
І от цей зовсім не заангажований учасник гри вирішив сказати своє слово про ситуацію, що склалася.
Вы говорите как в таких случаях? Нет, бандит.
Так би мовити, вирішив із пасивної позиції перейти в активну.
Oh my.
Ну, принаймні, дипломатично. Що там між ним та бункерним дідом відбувається за закритими дверима, то нам невідомо.
Китай дійсно після китайського нового року почав міняти стратегію і від пасивного спостерігача перетвориться як мінімум в дипломатичного учасника.
І от оце все, що відбувається в Україні, що тут творить російський окупант, Китай називає просто кризою.
У мене нема слов, у мене тільки пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Оскільки Китай навіть не наважається назвати це війною, називає це кризою, оскільки вони відмовляються навіть чесно сказати, хто на кого напав, хто є агресор, хто є жертва, то яких конструктивних ідей можна від них очікувати.
Руйнування, вбивства, гвалтування, крадіжки – усе це наслідки незрозуміло якої кризи. А може, взагалі воно є ретроградний Меркурій. Та й у всій цій ситуації в Україні не до кінця зрозуміло, хто жертва, а хто агресор. Ну, на думку Китаю, щоправда.
Нет осуждения России как агрессора, нет диагноза ситуации в вопросах безопасности, сферы безопасности, не назван агрессор агрессором, не сделаны выводы в отношении того, к чему привело и какие последствия этой агрессии, что разрушается мировой порядок. Более того, Китай пытается уравновесить ответственность сторон, агрессора и жертвы.
І от із такими от настроями та переконаннями Китай вступає у цю гру. Хоча експерти кажуть, їм ці розбірки ні до чого. Відкрито брати участь у цьому Китаю от взагалі не на руку.
Якщо Росія виграє, стає сильною. Китай програє, йому не треба сильна Росія під боком.
Бо ж Китай використовує Росію в своїх цілях, не знаю, чи Путіну вони відомі, але така міцна дружба Ерефії та Китаю тримається зовсім не на міцному рукопотисканні.
Понятное дело.
Якщо порівняти статистику постачання до Китаю сировини з Росії зараз і російську статистику, от взяти зліва положити російську, а справу китайську, 1 до 8 по об'ємах поставок деревини.
там різних каменів, корисних копалин, я вже не кажу там вуглеводні, інші сировинні матеріали і так далі. Ну це просто клондайк. Китай потроху фактично захоплює територію Далекого Сходу Росії. Якщо подивитися по статистиці населення, населення цих територій зростає, але воно зростає за рахунок того, що туди виїжджають китайці.
Все очень цинично и прозрачно. Китай заинтересован в том, чтобы война продолжалась как можно дольше, таким образом подрывая потенциал, военно-политический потенциал, военный потенциал, человеческий Запада коллективного и России. Россия после этого становится просто территорией, которая является попутчиком Китая, территория сбыта продуктов, территория ресурсов, территория, которая будет следовать политическим указаниям Китая.
Разом з тим у Китаю також міцні стосунки із США та Європою, яку так ненавидить Пуйло. Тому відкрито виступати на стороні РФ у війну теж якось ну зовсім не з руки.
І відкинути Америку, відкинути Європу, розуміти, що якщо вони входять в цей конфлікт на стороні Росії, і є хоча б мінімальна небезпека, що будуть введені, ну, не такі жорсткі санкції, як проти там Білорусі і Росії, а хоча б елементи цих санкцій, то Китай просто рухне економічно.
От Китай і застиг у такій собі непростій розтяжці.
Темно.
І сусіду треба допомогти, бо ж той ніяк не може до кінця освободити український народ від фашистів та бандерівців. І при тому не посваритися із іншим цивілізованим світом, бо від нього залежить подальше безтурботне життя.
Якщо Китай входить, неважливо, хто виграє, Європа і Штати одразу вводять ембарго, торгові санкції. Китай не витягує тоді зовнішні ринки, а на внутрішнє в нього занадто багато товарів і занадто бідне внутрішнє населення.
І взагалі Китай зацікавлений, аби ця війна, ой, тобто криза в Україні, не закінчувалася, а продовжилася чим довше. Це зрозуміло, і до бабки гадати не треба ходити.
Пекін об'єктивно зацікавлений, щоб цій війні краю не було. Вони дуже добре знають історію. І вони дуже добре розуміють, що будь-який мирний план у цій ситуації – це не завершення війни, це її продовження. А продовження війни для Китаю, війни, в якій втягнута Росія, це тільки аплодувати можна. Ну, нащо їм тратить сили, щоб якось там освоювати Далекий Схід, Сибір, коли він сам лягає їм до ніг?
А який найідеальніший спосіб продовжити війну, в якій бере участь Росія?
Це, звісно, сісти за стіл переговорів.
Вони розуміють, що в прямому боєзіткненні вони результату не отримають. То тоді вони отримують в рамках чудового мирного плану. Давайте підморожимо війну, давайте знизимо інтенсивність бойових дій і давайте ми зафіксуємо лінію розмежування. Ну, чудесно.
Переговори, припинення вогню, повага до суверенітету всіх країн, забезпечення експорту зерна, безпека АЕС – це те, що пропонує Китай в рамках свого так званого мирного врегулювання кризи в Україні. І найголовніше – це припинення односторонніх санкцій.
Коли країні, на яку напали, говорять: дивіться, вас там ще трошки підріжуть, ну трошки ще підріжуть, вам там ще доруйнують Бахмут, а ви на це погодьтесь, потерпіть трошки, вас там ще там пару десятків тисяч ракетами повбивають, а після цього ви, певно, можете погодитись, це дуже цікава пропозиція миру. Ви віддасте свої території, там, де могилки людей, яких у вас вбивали, ваших громадян, ви це віддасте, тому що, ну, це ж мир, це ж крутий мир буде.
А після того, як санкції знімуться із Росії, Ерефія почне знову торгувати нафтою та газом направо-наліво. Знову будуть гроші.
2500.
Як думаєте, на що вона їх витратить? На розвиток своєї держави? Чи знову буде гострити ножі і йти доробити до кінця справу, яку розпочали ще у 2014 році? Невже хтось справді думає, що з Росією можна домовитися? Це країна, яка зрозуміє тільки мову сили. А тому мрія Китаю збудеться, війна продовжиться. Може, для того вони і вступили в цю гру. Лишились без очей та вух.
Цілком можливо, що буде гірше.
Мова про росіян в Білорусі і про те, як маленьке бавовнятко завітало в Бульбашове царство і мінуснуло один з найдорожчих рашистських літаків, який від початку повномасштабного вторгнення тримав у напрузі весь захід України.
Это Мачулищи. Аэродром, который находится, военный аэродром, режимный объект, который, кстати, используется с самого начала войны, откуда взлетала российская авиация для бомбежек нашей территории.
Отож, один прекрасний лютневий ранок неділі на Білорусі почався не з кави, а з бавовни.
На аеродромі у Мачулищах пролунало два вибухи.
І ця бавовна була настільки потужною і з ніг збиваючою, що один із найдорожчих літаків російської авіації взяв і відправився вслід за руським кораблем, отим славнозвісним флагманом морської піхоти – крейсером «Москва».
Этими двумя взрывами поврежден был этот самолет А-50, и на сегодняшний день он даже не в состоянии подняться в воздух. Его даже нельзя перегнать в Россию для того, чтобы произвести ремонт. У него поврежден фюзеляж в районе кабины и повреждена антенна.
І от скажіть мені, де ж у цей час була ота славна руська та білоруська ППО, яка мала берегти цю коштовність як свою зіницю ока?
А я откуда знаю?
На такого рода аэродромах уже вблизи украинской границы однозначно стоят очень мощные системы противовоздушной обороны.
То есть не пройдет ни БПЛА, не пройдет ИС-3.
Але казус трапився. Батька Лукашенко кинув всі сили, аби віднайти винуватців неприємної ситуації, яка трапилася прямо під носом бульбашового короля.
Был оцеплен аэродром Мачулищи, было оцеплены местности, которые находятся в непосредственной близости к военному аэродрому. Был проход ОМОНа по всем квартирам.
То, что белорусы сразу начали пытаться, по крайней мере, отшерстить и отследить, допустим, вести какой-то план перехват, это не зря делают, однозначно они точно ничего не найдут. После отработки никто с собой ничего возить не будет, и там есть определенный режим защиты, потому не найдут они точно этих партизан.
Подейкують, що винуватці бавовни вже давно покинули простори Білорусі, в якому напрямку – невідомо, але з ними все добре і вони навіть без нежитю.
Как говорят даже некоторые источники в руководстве Беларуси, то эти партизаны уже покинули территорию Беларуси. Ну, у меня интересный вопрос, сразу встречный. В какую сторону они покинули территорию Белоруссии? Польша возвела 6-метровый забор из сетки и колючей проволоки, и с собаками его охраняет. Даже кабаны и лоси не могут сходить в Европу, пощипать там травки или поесть желудей. Настолько закрыта граница. Мы строим там линию Маннергейма или Мажино, заборы бетонные с обваловкой, колючей проволокой, минными полями и противотанковыми рвами. Страны Балтии границу охраняют войска НАТО. Там, кстати, немцы и стоят на усилении границы, и американцы. Их подразделения размещены в странах Балтии. Так куда же они ушли? В Российскую Федерацию? Так может это провокация со стороны ФСБ?
Ну а в батьки Лукашенка через такий казус сталося заціпаніння.
Невероятно.
Лукашенко и силовики, они вообще сейчас находятся в шоковом состоянии. Вот уже третий день они не дают никаких комментариев. В государственных СМИ Беларуси вообще нет информации о диверсии в Мачулищах.
А от російські воєнкори знають, що, де, коли, чому, за скільки і з ким.
От российских военкоров аэродром атаковало 6 беспилотников Которые были якобы запущены из Черниговской и Киевской области. Ну, это российские военкоры, я даже не удивляюсь. 4 беспилотника были сбиты на подходе. Один был сбит над аэродромом, и его обломки упали на технику по обслуживанию и уборке аэродрома.
Оце так обломки, я вам скажу, що аж цілий літак просто вже ніколи не зможе піднятися в небо. А коштує він, шановні, 330 мільйонів доларів.
Вот этот самолет, он реально из всех российских самолетов, ну, может быть, кроме президентского самолета, он самый-самый дорогой, самый сложный в техническом отношении самолет.
Именно тот самолет, который подорвали, это самый новый самолет. Он поступил в воздушно-космические силы России 29 декабря 2021 года, фактически, ну, за 2 месяца до начала войны.
Росіяни, звісно, із такої нагоди днів жалоби не оголошували, але нічого і не коментують. У Вовки Путіна, напевно, тільки скупа сльоза скотилася. Бо таких суперлітачків у нього є 9, два з яких були нашпиговані найсучаснішим обладнанням. І от один із них тепер вже, так би мовити, відправився на заслужений відпочинок.
Нахрен сплять. Сучасним обладнанням, таке, яке стояло на цьому літаку, то їх є всього два. Всього два. А решта сім, так, вони робочі, вони літають, але таких можливостей, які мали ці радари, вже не мають. Тому це величезна втрата. Вона, звичайно, не рівняється, скажімо, там втраті «Аврорі» на флоті, але вона, повірте, дуже болюча. І, до речі, свого часу для того, щоб знищити цей літак, то розрахунок був такий, що цілий авіаполк, тобто більше 10 машин мало брати участь в його знищенні. Такі колись були розрахунки часів Холодної війни, коли ці літаки йшли в серію. Тому це велика перемога, що на звичайному аеродромі з'явилася бавовночка, яка якось ні звідки взялася і знищила такий настільки дорогий і настільки вартісний літак.
А це і для нас радість. Статистика знищеної ворожої техніки зростає.
Ура! Ура! Ура!
І вже не тільки завдяки українським військовим, а й білоруським партизанам.
Фактично на певний період часу на тому напрямку російські окупанти залишилися без очей, які дозволяли їм сканувати і відслідковувати переміщення і зміни в позиціях протиповітряної оборони України. І це дуже суттєвий удар.
А ще бавовна під носом бульбашового короля, організаторами якої виступили не українці, не росіяни, а білоруси, то неабиякий дзвіночок і для батьки Лукашенка. Його реноме підмочили капітально. Кляті росіяни.
Фактически показывает, что его система безопасности находится в плачевном состоянии. Фактически он не может контролировать действия белорусских партизан. Это еще один пример, что партизанское движение живет, то, что оно может действовать эффективно. И это, конечно, в том числе и сигнал Путину, что Лукашенко не контролирует внутри страны территорию.
Соответственно, этот самолет должны были охранять россияне и заботиться о том, что не повредил, не попал и так далее. И тем, что россияне это как бы это сказать, опростоволосились с решением этой задачи, они подставили самого Лукашенко. Они показали белорусам, что вот Лукашенко не управляет ситуацией, не контролирует ситуацию на своей собственной территории.
У всього світу один ворог – Росія. Розуміють це вже навіть в країні, яка виступає союзником агресора – Білорусі. І там знаходяться люди, які ризикують своїм життям, аби припинити цю рашистську навалу. Усі знають, що Росія вже окупувала Білорусь повністю. Батько Лукашенка правитель номінальний, але ніхто не хоче бути рабами. І вони борються, не бояться, як білоруські партизани. Якісь маленькі люди, а вивели з ладу назавжди один ледь не з флагманів російської авіації. І це тільки початок. А фестиваль бавовни вже проходить не тільки на Росії та в Криму, а й добрався до Білорусі, до союзниці кремлівського диктатора. Дістанеться вона і до бункера ботоксного діда.
Отдохни пока, потому що я піду спать. Ну, а з 3 часов ми почнемо по-новому.
Одні думають, як заробити на цій війні, інші – як не стати рабами. От Китай думає, як так взяти участь у цій кризі в Україні, аби переваг було якнайбільше, плюшок чим жирніших. А от білоруські партизани думають, як то зробити, аби рашистська нечисть забралася геть із не своїх земель.
Геть, геть з України, москаль некрасивий.
Дві сторони медалі цієї кровопролитної війни. Кожен обирає своє. Ми, українці, обираємо волю і боремося за неї, і поборемо. Бо за нами правда, і з нами Бог, і у нас свій шлях. Це програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на ЗСУ, вірити у наші Збройні сили, а ми з вами зустрінемося наступну суботу.